Всіх вітаю. Багато є питань по поводу NV2 в заводському виконанні. Як ви бачите, ми вже апгрейдимо, ставимо окуляри з збільшувальним склом, і це вирішує питання фокусу і як можна ним користуватися. Але це не всі баги заводського приціла. Про один з них я вам сьогодні ще розкажу і покажу, як його виправити. Всі приціли, які приходять, ну, певно, дуже маленький процент, в яких цього бага нема. Мені ще не зустрічався, але думаю, що може є. Це фокус ліхтаря. Хто має ці приціли, він бачить, що коли ви берете, ви пробуєте взяти приціл наш і пробуєте витягнути фокус, зробити іч ліхтарик. І він дуже туго ходить. У багатьох ще він, коли його витягуєш, він, от бачите, тут так само, він на перекос іде. Це баги у всіх, це баг виробника, він виправляється, але треба трошки погратися. В принципі, у приціла має ліхтар легесенько, отако, бачите? І рівно все, нема ніяких перекосів, нема ніякого люфта. Легесенько все ходить. Фокус працювати має нормально. І, до речі, коли справляєте цей баг, ліхтар світить по центру лінзи. Як це виправити? Перше, що хочу вам сказати, це інструмент. Вам знадобиться пінцетик з гострими кінцівками, олівець. Ну, ще може один пінцет я вам покажу. Ну, я користуюсь так. Викрутка хрестообразна і шестигранничок, і надфільочок. Поясню, що для чого. І масло або любе мастило вплоть до вазеліна. Це все буде в кінці. Перше, що ми робимо? Ми ставимо наш шестигранничок. Він є в комплекті. Певно, ні, той не підійде, треба підібрати. І ми розбираємо задню кришку. Викручуємо 4 болти. І так, коли ви відкрутили всі 4 болти, ви легенько припіднімаєте приціл. Зі сторони акумуляторного відсіка ви побачите саму нашу плату. Дуже обережно, бо зверху йде шлейф матриці.
І ви побачите верхній і нижній угол. Бачите, вверху і внизу йдуть по два контакти проводи. Червоний і чорний. Нижній — це йде живлення, верхній — це йде іч ліхтар. І якщо ви придивитесь, там видно, вони всі посажені на червоний герметик. От для цього нам і знадобиться наш пінцет, який є гострий. Вам треба акуратно підчепити збоку, отут збоку цей червоний герметик і підколупнути його. Його треба зняти, освободити, щоб можна було витягнути. Звичайним пінцетом у вас не вийде, треба гостренький, бо він такий трошки як тянеться. Ось, коли ви його від'єднали, тепер ви можете витягнути наш проводочок. Запам'ятали верхній. Ще один момент, можете почистити гніздишко, щоб ніде цей силікон. Червоний кабель іде справа. Ну, від вас, так як, якщо ви так, як я, тримаєте, то зліва, тобто зверху йде червоний. Перший йде червоний, донизу йде чорний. Щоб ви, коли будете вставляти, не переплутали. Що ви тепер робите? Легесенько вставляєте назад цей проводочок, одягаєте і одним болтиком наживлюєте з одної сторони. Нам зараз ця кришка не потрібна. Ми все, що треба, ми з цієї сторони зробили, наживили і перевертаємо наш приціл. Робимо цю саму процедуру з цими чотирма болтами. Їх треба викрутити обережно. Коли ви викрутили всі чотири болти, акуратно відкриваємо нашу кришечку. Тут ви побачите шлейф і зверху йде наш провід. Правильно буде від'єднати шлейф, але я вам не рекомендую. Чому? Тут 30-піновий шлейф, і дуже часто нижня, там є така синя підставочка, вона відпадає. І якщо у вас нема на заміну шлейфа, то або будете купляти за 300 гривень в інтернеті на OLX, або будете заказувати на Алі і довго чекати. Тому що я вам рекомендую? Акуратно отако поклали приціл і працюємо далі. Покажу вам. Отут, з цієї сторони, є два болтики. Нам треба їх також викрутити. Сам проводочок ми можемо цей достати звідси. Це наш ліхтарик. Все. Викручуємо наші два, хрестообразна маленька отверточка, викручуємо наших два болтики.
Вибачаюсь. Не дуже гарне світло. Будьте акуратні, щоб не згубити. Болтики, в принципі, всі такі, що можна підібрати, але, ну, на що вам там. Дивіться, що ми робимо. Відкладаємо наш приціл в сторону акуратно. І саме головне, тепер нам треба залізти в цю голову. Бо проблема саме в ній. Що треба зробити? Зверху тут побачите, тут є лінза тримається на кольцу. Так, це кольцо має два пази. Вставляєте пінцет, я для цього беру простий китайський, який гнеться дуже легко, щоб виставити по... Вставляєте в пази і проти годинникової стрілочки викручуєте. Викручуєте гайку зажимну, яка тримає лінзу. І, казалось бы, вот он успех. А нет. Вони лінзи вставляють трошки в наглу, і достати лінзу, ну, дуже рідко, що лінза сама випадає. От щоб достати нам лінзу, от ви надавили, все, вона далі не йде. Для цього нам потрібен буде олівець. Гострою частиною ви вставляєте в цю головочку і давите так, щоб зажали, щоб воно виштовхнуло нам лінзу нашу. Може з першого разу не вийти, бо лінза може стати на перекос, от як зараз у мене, наприклад. Тоді назад її вертаємо. Вертаємо назад, пробуємо. Оце саме один із важких моментів цієї всієї справи. Витягнути нашу лінзу. Вона стає на перекос, коли витягуєш. Оце не рекомендую туди пхати метал. О, я витягнув. Все, продавили. Тільки олівцем, друзі, щоб не пошкодити ні кабель. І тепер я вам показую причину і проблему того, що ліхтар так працює. Дивіться, вся проблема в цій різиночці. Бачите, ця різиночка, вона має бути або в першому, або в другому. Ну, я рекомендую в другий паз вставити її. Бачите?
Вона стоїть зазвичай на перекос. Половина різинки одягнута в пазу, друга половина різинки, вона висить. Ми одягаємо дуже акуратно різиночку в паз. Ось, бачите, вона стала в паз не ближче до скла, а ближче сюди до провода. А тепер ми беремо наш силікончик або змазку, яка у вас є. Тільки не олію, друзі, тільки не олію. Візьміть якусь, ну що там, якусь любе мастило, якщо у вас немає. Легесенько змастили пальчиком всю різиночку промастили добре, щоб вся різиночка була. І збираємо в обратній послідовності. Вставили. Тут треба вирівняти саму лінзочку. Бачите, тепер дивіться. Тепер ви можете його ось, все. Ход виправився. Плавний ход ліхтаря. Нащо надфільок? Пояснюю. Так як лінза, вона не оброблена. І тут є заусини. Їх треба, от ви дивіться, ви зажали лінзу пальчиками, пальчик як ступор торчить. Щоб ви... І потрошки по краю прокручуєте, а пальчиком тримаєте, щоб не зіскочило і щоб не поцарапало лінзу. І трошки убираєте, там буквально кантик такий. Він не дає лінзі нормально вилізти і вставити. Бо якщо ви будете, ви можете і так її запихнути, але то буде дуже важко. Якщо захочете потім діод поміняти, ви вже знаєте, як розбиратися і добратися до діода. До речі, щоб замінити діод, треба буде вам витягнути оцю чорну проставочку, і під нею вже буде діод. Можна поставити в CSL. І так, ми чуть-чуть його взяли. Що робимо? Звісно, має бути тряпочка, але у мене тряпочка така. Витерли хорошо, щоб не було ніякої пилі, особливо нижню стіночку. Перевернули, вставили, бачите, все, дивіться. Тепер наше скло випадає легесенько, не треба давити, як перший раз олівцем. Того, що ви убрали пази. Навіть можна ще трошки.
Оце там заусинки ці, вони не дають. Там ще є, так як лінза акрилова, там від друку збоку є такий, якби, узілок. Оце він не дає пройти лінзі, вийти. У мене одна тільки, там, не знаю, з пару десятків прицілів, одна лінза тільки вийшла, ну, сама випала. Всі решта треба було брати і, ну, в наглу виштовхувати. Різними способами пробував. Олівець самий, скажімо, вийшов практичний. Так, збираємо в обратному напрямку. Колечко пазиком доверху. Можете спочатку руками притримати, тоді пінцетом можна дотягнути. О, єсть. Все, наша лінза. Тепер що? Ми вертаємося до нашого прицілу. Тепер нам треба вставити назад. Ми вставляємо наш ліхтарик і збираємо в зворотньому напрямку. Коли ви закрутили цих два болтики, ви берете, вирівнюєте цей проводочок наш, і коли ви заглянете всередину, ви побачите плату. Вам треба завести зі сторони акумулятора за плату туди, щоб вам легше було. Тобто ж ви просто одною рукою туди запускаєте його, щоб він пройшов донизу. І все. І акуратно, дуже акуратно, краще пінцетиком собі допоможіть, заведіть рештки провода нашого. І перевіряєте, щоб нічого не мішало. Буває тут, якщо провід ліг невірно, не в гніздо, то не жміть, у вас має тут не бути ніякої щілини зверху. Все, один берете болтик, один. І поки одним піджимаєте.
Пам'ятаєте, в нас з тої сторони також тримається на одному. Тепер дивіться. Ви бачите? Наш фокус виправився рівненько, легкий хід. Все, супер. Вертаємось назад, відкручуємо той один болт, який в нас є, на якому тримається ця кришка. Також акуратно беремо пінцетик, акуратно відкриваємо зі сторони відсіку батареї. І ось наш проводочок, він, бачите, ось він торчить. Тут теж будьте акуратні, провод тут доволі довгий, тут є шлейф, отут теж є шлейф. Тепер пам'ятаєте, да, червоним проводом до себе. Тобто з лівої сторони у вас має бути червоний провід. Берете пінцетом і вставляєте в наш роз'єм. Все. Тепер закриваєте назад. Все. Берете, знов наживляєте один болтик. Щось у нас. Тут буває, попадає фіксатор різьби, то його треба буде акуратно виняти. Я просто зараз вже не буду тим займатися. Що по-хорошому зразу треба зробити? Зазвичай вставити акумчик, перевірити. Плюсиком всерединку. До речі, зажим акума. Багато хто там ваш. Ви берете одною рукою, пальчиком зверху придавлюєте на кришку, двома цими крутите. І вам буде легко його вдягнути. Все. Він вже вдягнутий. Тепер беремо, вмикаємо наш прибор. Він запрацював. Дивіться, якщо у вас далі от заставка, і якщо у вас не ввімкнулося перехрестя, а тільки працює заставка, значить шлейф або з цієї, або з тої сторони ви витягнули. Треба перевірити, як входить шлейф. Тепер кнопочка іч ліхтаря, вмикаємо. Все, він запрацював. Значить, все зібрали отлично. Вимикаємо наш прибор і дозбируємо обов'язково, не забуваємо, докрутити всі болти. Отак от виправляється фокус ліхтаря на NV002.